Привіт! Настав час попрацювати над формою сідниць і задньою поверхнею стегон. Пам'ятай, сильні сідниці, сильне тіло. Приєднуйтесь. Перша вправа – колінно-кистєве положення. Будемо піднімати зігнуту ногу наверх і опускати вниз. М'язи живота підібрані, поперек зафіксовано. Працюємо за рахунок задньої поверхні стегна та сідниці. Виштовхнули, зафіксували, опустили вниз. Працюємо. Активуємо сідниці, відчуйте їх. Останній раз і зміна сторони. Виштовхуємо п'яту наверх, кут в коліні дев'яносто. Чотири, три, два. Останній. Далі переходимо до наступної вправи. Махи ногою лежачи. Нижня нога зігнута, опустилися на передпліччя. М'язи пресу підібрані. Твоя форма, твій вибір. І ти її формуєш. Чотири, три, два. Останній. Зміна сторони. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Останній, молодці. Наступна вправа, пульсуючий місток. Опускаємось на спинку, стопи на килимок, руки біля корпусу. Виходимо в сідничний місток, робимо три пружинки наверху. Три, два, один. Опускаємо легкий дотик сідниць і піднімаємо наверх, виштовхуємо, зажимаємо сідниці. Видих, видих, видих. Опускаємо, працюємо. Сила не в обсязі, а в точності. Чотири. Останній. Молодці. Наступна вправа. Переходимо в колінне кістєве положення. Будемо виводити ногу назад, робити мах ногою паралельно до підлоги і опускати вниз. Угу. Працюємо за рахунок задньої поверхні стегна і сіднички. Виштовхуємо, опускаємо вниз. М'язи пресу підібрані, поперек зафіксовано. Виштовхуємо, затримуємось і опускаємось вниз. Чотири, три, два. Останній раз. Вже наша сідничка відчувається після наших вправ. Зміна сторони. Виштовхнули, опустили. Пряма паралельно до підлоги. Видих, вниз, вдих.
Чотири, три, два. Останній. Ми майже на фінішній прямій, ще дві вправи і будемо відпочивати. Робимо напівприсідання і крокуємо у бік вправо-вліво. Раз, два, три. Зміна. Раз, два, три. Стійко, напружено. Точно. Це твій шлях до форми. Останнє повторення. Ножки вже палають. Тряхнули. Ставимо ноги широко. Носки розгорнуті в діагональ. Робимо присідання сумо. Коліна толкаємо у бік. Встаємо, виходимо на носки. Присіли. Встали, вийшли на носки. Працюємо. Це не просто рух. Це модель витривалості твоїх сідниць та ніжок. Чотири, три, два. Фух. Ми з вами це зробили. Ну що, наші ножки вже палають, вогонь – це не втома, це доказ того, що ми розвиваємось. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал, а ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па.